сорок років тому на місці Сумського національного аграрного університету була пустка. Ці часи добре пам'ятає Іван Брюховецький, перед яким стояло завдання створити на цій території навчальний заклад з підготовки спеціалістів для сільського господарства. Впорався і протягом двадцяти наступних років очолював спочатку філію Харківського вишу, а потім вже самостійний інститут та університет.
Мій досвід начинается с семьдесят седьмого года. Я первый приехал в Хар-, из Харькова для того, чтобы в Сумах сначала создать филиал, а затем превратить его в самостоятельный вуз. Вот то, что вы сейчас видите, это результаты работы большого нашего коллектива. Вы даже можете себе представить, какой здесь был огромный труд, труд, э, трех поколений. Я принадлежу к первому поколению, старшему поколению, которое породило среднее и затем младшее. Сейчас управляют университетом все наши бывшие выпускники-отличники.
Сьогодні у першого керівника кузні сільськогосподарських кадрів ювілей – вісімдесят років. Зі святом його щиро вітає колектив СНАУ. Для одних він старший товариш, чий авторитет незаперечний, а для інших жива легенда – батько вишу. Поздоровити ювіляра приїхали колеги з інших регіонів та відомі науковці.
Він та людина, яка, власне кажучи, стояв на чолі групи колективу у той період, коли становився цей навчальний заклад і став тим, чим ми є на сьогоднішній день. Так що ми пишаємося цією людиною, пишаємося його учнями, пишаємося цим навчальним закладом.
В університеті вирішили поєднати приємне з корисним. До ювілею першого керівника відкрили міжнародну науково-практичну конференцію. Її тема – сучасні тенденції економіки і менеджменту в аграрному секторі.
Наша мета була сьогодні розкрити сутність аграрної економіки у широкому розумінні цього слова, враховуючи всі галузеві специфіки України. Сьогодні все більше і більше технологічні процеси стикаються із питанням управління, менеджменту. Всі високі технології і в світі також вимагають управління. Тому всі питання, які розглядаються сьогодні, вони будуть в основному це розвиток не тільки технологій, а і управління, людських ресурсів, власне економіки, менеджменту і маркетингу.
Участь у конференції бере і керівництво області. Перший заступник губернатора Олександр Марченко зазначає, слідкує за ідеями, що народжуються в стінах СНАУ.
Сумський національний аграрний університет як ідеолог цього заходу і як наш передовий вуз по галузі, і не тільки на Сумщині, а й по всій Україні, він сьогодні є, так мовити, лідером передової ідеї.
Науковці наголошують, тематика, яка підіймається на конференції, є актуальною для України, особливо у час реформ та перетворень.
Розвиток сільського господарства, тому що Україна – це аграрна країна, от, і розвиток певної галузі, він впливає і поліпшує економічний стан нашої країни. І ми сподіваємося на те, що нашою працею, працею випускників також і Сумського аграрного університету буде покращуватися економічний стан нашої країни.
Активну участь у науковій зустрічі бере і сам ювіляр. Академік Академії економічних наук професор Іван Брюховецький постійно слідкує за тим, як розвивається аграрна галузь. На його переконання, потенціал, який є у сільському господарстві, нині використовується не повністю.
Да вы же знаете из последней информации о том, что аграрный сектор экономики – это ведущий уже сейчас. Так мы еще используем только пятьдесят процентов своей мощности. Еще пятьдесят процентов должны решить вот эта молодежь и студенты и так далее.
Зазначає, розвиток галузі залежить від кількості кваліфікованих кадрів, підготовкою яких і займається його рідний Сумський національний аграрний університет. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, А Т В.